Друзі, починаємо бесіду із гостем нашої студії. Я радий вітати керівника Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов з нами цієї години. Пане Валерій, доброго ранку.
Добрий ранок.
Давайте почнемо нашу розмову із вчорашніх мега-суперздобутків. Потоплений великий десантний корабель «Цезар Куніков». Я в якому сенсі хочу це питання розглянути? Просто те, що це велика втрата для Чорноморського флоту, і там у них залишається 5 кораблів з 13, це одна історія. А от пам'ятаєте, буквально на початку цього тижня мала відбутися зустріч Путіна і Ердогана. Її перенесли. На цій зустрічі, як анонсовано було, вони повинні були обговорювати питання зернової угоди в Чорноморському басейні. А якщо Росія з таким темпом втрачає свої кораблі, то може і порядок денний, по суті, буде мінятися. Може і вже нема що обговорювати. А які потуги в Росії залишаються, щоб впливати на наш Чорноморський коридор?
По-перше, про Молдову два слова скажу. Вона була би давно окупована, якби росіяни мали кордон.
Так, будь ласка. Ну, це безсумнівно.
Зараз вона частково окупована, а саме через те, що колись влада Молдови погодилася під тиском, в тому числі Заходу, на те, що вони будуть позаблоковими, нейтральними, значить, і буде там в них від того мир, пам'ятаєте, дискурс при Януковичу, до нього і при час передвиборчої кампанії 18-19 року. В нас в Україні також говорили, що мир з Росією забезпечить певною мірою нам якихось там економічні здобутки. Ну, ми бачимо, до чого все це призводить. І якби не мій рідний Миколаїв, і, ну, звичайно, що Збройні сили України, генерал Марченко, Миколаїв, і росіяни форсували би Південний Буг, вийшли би на південне узбережжя, вийшли би по правому берегу на Чорноморське узбережжя, висадили би цими кораблями, я вже підвожу в тому числі до другого, до відповіді на ваше безпосереднє запитання, фактично висаджували би десант, їх би зустрічали вже на сухопутному, на суходолі російські окупаційні війська, висаджували 13 кораблів, це сотні людей, сотні одиниць, тисячі людей, сотні одиниць техніки. Зрозуміло, що тоді вони виходили би через Вілково, через Бессарабію, вони виходили би на Придністров'я, на Молдову. Всередині там би знайшлися би такі собі внутрішні колаборанти, вони там вже готові на Придністров'ї і не тільки на Придністров'ї. Ми бачимо, що там у них відбувалося під час виборів, недавніх виборів, під час заворушень. Зробили би заворушення, такий собі гляйвицький інцидент або, я не знаю, там інші інциденти, зробили би підставу для ведення туди вже на територію Молдови окупаційних військ.
Захоплювали були аеродроми, фактично Молдова була би окупована, і зрозуміло, що ті ракети, які летіли сьогодні вночі через всю Україну, на Західну Україну, вони летіли би навіть, можливо, С-300 бомбардувала би Хмельницьку і Вінницьку область, практично з території окупованої Молдови. Ну, а Захід би говорив би, ну, що сталося, то що сталося. Така ситуація. Стосовно Цезаря Кунікова, знаю, ну і ти ГУР, пам'ятаєте <laughs> слова Цезаря. Я думаю, що насправді це великі здобутки українських збройних сил щодо деокупації західної частини Чорного моря. Фактично висадка такого роду вже там десантних операцій, вона є давно вже неможливою, але зараз ми навіть і прибираємо можливості загрожувати цим конвоєм, диктувати умови цих так званих зернових угод. Нагадаю нашим глядачам, відповідаючи на ваше запитання, що так звана зернова угода фактично підписала в тому числі під тиском Росії, коли керівник ООН, генсек ООН Гутерреш був в Києві, росіяни бомбардували центр Києва російськими ракетами, а він мав летіти до Москви. Ну, тобто росіяни показують, отак от воно буде, але ти все одно до нас прилетиш. Якби він туди не полетів, бо Росія контролювала тоді практично Чорне море, Конвенція Монтро не дозволяла би Туреччині пропускати кораблі, тому що не пропускаючи російські кораблі, вона має застосовувати її до кораблів там країн НАТО, там таке інше, там є обмеження щодо тонажу, щодо перебування в Чорному морі. Конвої, певну міру супроводження, певну міру були би майже неможливими. Страхові компанії піднімали би ставки страхування, які не дозволяли би взагалі переводити зерно. Наше зерно йшло би коридорами дружби через Угорщину, Словаччину, Польщу. Вони би ще більше блокували кордони, Росія дестабілізувала би зернові ринки. Такі в них були плани. Фактично погоджувалися на ті умови, яка все ж таки диктувалася з одного боку російськими на російських умовах, з іншого боку, об'єктивна ситуація, в якій знаходилася Україна, наші партнери. Ердоган піднімав свої ставки, він розповідав, пам'ятаєте, про те, що ООН, Туреччина, значить, нагодували світ. Бенефіт економічний був у Туреччині, тому що зерно перероблялося в Туреччині багато на що, на борошно. Туреччина виходила на перше місця торгівлі борошном в світі. Ну, певною мірою десь так суб'єктність Туреччини Ердогана також подобалася. Зараз ситуація змінилася. От, наприклад, чому одразу після деокупації Зміїного ціни на зерно впали до рівня до широкомасштабного вторгнення? Тому що світ розуміє, що відбувається.
Можна топити танкери.
Тому що той самий Зміїний, певну міру, навіть перебування там росіян, вони робили умови Росії такими, на які треба було якось іти компромісно.
Острів Лепків, тобто острів Білий, ще з часів Греції був перевалочною базою. Може, наші глядачі не знають, я колись про це писав. Там був храм Ахіллеса, з якого робили потім там маяки таке інше. Тобто практично торгівля зерном з Україною з часів, там, я не знаю, до Геродота була через в тому числі ці маршрути. Тому це давні речі. Не дарма там оцей шовініст Дугін розповідає те, що хто володіє Зміїним, володіє світом.
Хто володіє Зміїним, той володіє світом, да.
Це ойкумена всього західного світу, який починався з Греції, потім йшов через Рим. Це практично наше українське Причорномор'я, там, де я народився, Миколаївщина, наші місця, от Борисфен, Дніпро і торгівля з усім світом, який тоді був весь цей світ Еллади. І насправді страхові компанії, не знаючи цієї історії, все одно одразу знижують тарифи, одразу зерно стає вигідним, але росіяни далі намагаються все ж таки викручувати, шантажувати. Пам'ятаєте, от ви будете робити так, я тоді не буду пропускати ваші суда. Тобто вони шантажували, вони робили пропускну систему таку, що йшла через вузьке горлишко того, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Турки йшли на певну міру якісь компроміси, тому що та ж сама російська зброя, а під цим приводом, що нібито от Україна може отримувати зброю, то ми будемо контролювати суда зі збіжжям. Росіяни насправді диктували такі умови, на які погоджилася турецька сторона. Вона пропускала російські кораблі зі зброєю, які йшли, припустимо, з тієї самої Сірії або з Чорноморського регіону в ту саму Сірію, впливаючи на Близький Схід. Тому вони контролювали цю ситуацію. Після того, як ми звільнили наш Зміїний, після того, як певну міру посунули вишки Бойка, після того, як ми потопили Москву і інші там кораблі, в тому числі десантні, ці 8, ну, потопили менше, але деякі кораблі вийшли із строю на ремонти, значить, які були загрозою насправді висадку десанту. І насправді треба нагадати нашим глядачам, що після того, як ми примусили Чорноморський флот прибратися певною мірою вже до Новоросійська, до там, вони будують базу тепер в Очамчирі, це окупована територія Грузії, вони певною мірою відсувають таку річ, відсувають ракетну загрозу, тому що перезавантаження все ж таки цих ракет на завантаження було в Криму, в Севастополі, а не там в Новоросійську. Вони почали використовувати десантні кораблі для того, аби малим каботажем, великим каботажем постачати в той самий Крим, в той самий Севастополь, припустимо, там ту саму вибухівку. Хто не знає, то росіяни зараз гордяться тим, що пороховий завод такий міцний, такі гарні пороха в Росії, що навіть корабель під водою, пам'ятаєте, ці кадри, воно вибухало.
Що ж під водою?
Тобто наш порох, кажуть росіяни, навіть вибухає під землею.
Там просто до цих тульських пороховиків була претензія від російських військових, що ваші пороха сирі, там суміші неправильні і не вибуха.
Так. Вони такі, ну наші збройні сили Довели протилежне.
А наша, дивіться, під водою взірвалась. На борту Цезаря Кунікова був цей вантаж з Тульського порохового заводу, так треба додати до того.
Вантаж з порохами. Так. Далі, чому, наприклад, зараз на сьогоднішній день складно, мій рідний Миколаїв, через який йшло дуже багато торгівлі зерном, порт не може працювати. Порт Ольвія, який відданий в концесію навіть нашим партнерам, які впливають, в тому числі на Росію, ті самі катарські компанії, вони не можуть це робити, тому що росіяни контролюють практично вихід з Дніпробузького ліману через біля Очакова, контролюють окупацію, поки що окупацію Кінбурнського півострова і Кінбурнської коси безпосередньо. Якщо вони контролюють ці потоки, можуть застосовувати силу, туди ніхто не буде йти, ніхто не буде відкривати. Ердоган, йому є про що говорити з Путіним насправді, тому що Ердоган зараз отримав контракт на F-16. Він хоче отримати F-35 американське. Американці кажуть, F-35 ми вам дамо, якщо ви С-400, які ви у росіян купували, може передасте нам, ну, Україні, я вважаю. Росіяни дуже, тому що там є системи світ, багато є таких речей, які, ну, роблять несумісними такого роду існування різних систем, ну і можливості певну міру росіян мати доступ до тих, з ким вони торгують. Тому тут дуже багато процесів. Назовні ми хочемо обговорити зернову угоду, воно сприймається глобальним півднем позитивно, воно сприймається всім. Ну, хто ж проти того, щоби зерно пішло? Але впливу у росіян немає на ці процеси, ну, насамперед, завдячуючи Збройним силам України і тим здобуткам в Чорному морі, принаймні в його західній частині, де ми практично відсунули російську загрозу далі від українських берегів, далі від цих потоків. Ну і наостанок, нагадаю, наші глядачі, які уважно дивляться наші ефіри, я про це говорив тоді, коли росіяни ще перший раз виходили з зернової угоди. Для того, щоб ти вийшов, треба завжди думати, як ти туди будеш заходити, казав я. Вони сказали, ми вийшли, потім, ні, ми призупинили, тому що якщо ти вийшов, ти маєш думати, що буде. Ну ти вийшов. Вийшов, а торгівля відбувається. Будеш тепер бомбардувати кораблі? Ну, певною міру це ж буде якось так, Небензя буде захльобуватись на цьому. На ООН, а можливо, і приберуть, як Чуркіна колись, розумієте, коли він дуже багато говорив про те, що потім стало невигідно росіянам. Певною мірою десь так це буде впливати на підтримку глобального півдня, на процеси в Африці, коли вони будуть бачити, коли Росія бомбардує ці кораблі. Тому певною мірою для того, щоб ти диктував умови, щоб в тебе були ще козиря. Росія втрачає це козиря. Вона виклала це козиря, його побили. Вона викладає інше козиря, їх б'ють. Я не буду про Близький Схід і по інше. Тобто, практично раніше це була як загроза. Загроза, коли вона не застосовується, вона набагато продуктивніша, ніж тоді, коли вона вже на столі. Коли всі думають, ага, а раптом він там Думав колись там Нетаньяху, да, припустимо, думав, з ним, треба з ним дружити, значить, треба ходити зі стрічечкою, він буде впливати на Іран, йдеться про Путіна, він буде впливати на Іран, Іран буде впливати на Хезболу і Хамас. Коли вже Хамас вистрілив, грубо кажучи, ну тоді Нетаньяху треба казати, ні, ми не так. І всі громадяни Ізраїля, які, можливо, думали за мир, тепер зовсім в іншому становищі знаходяться, і вони підтримують Україну зовсім по-іншому, ніж попередник попередника Нетаньяху, який Беннет, який розповідав, що треба віддати росіянам територію в березні 22-го року. Тому такого роду процеси, вони глобальні. Росіяни б'ють по руках, вони м'яч на їх полі. Гібридна війна, оцей принцип салямі грає в іншу сторону. Насправді. Тобто, практично, коли Путін нарізав свої умови, ми, можливо, будемо говорити про Мюнхенську конференцію безпеки, йому це дозволяло. Ну, жодний з такого роду моментів, ну, не буде застосовувати серйозні, припустимо, биття по руках. І тому торгівля, шантаж ескалацією, вона примусила, щоб ти з нею рахувався. Коли він сам пішов на ескалацію, ну, тоді він отримує, ну, поки що не дуже адекватні відповіді з точки зору наших західних партнерів і союзників, але вони отримують адекватні відповіді від українських збройних сил, а Захід, дивлячись на те, що відбувається, ну, певною мірою робить також висновки і поступово також нарізає в іншу сторону, ну, скажімо так, те саме салямі. Той самий Ердоган подобається нам, він не подобається в деяких аспектах, там, в торгівлі з Росією, обходом санкцій, подивіться на структуру експортно-імпортних операцій. Туреччина практично в Росію разом там з Казахстаном, із Вірменією, із країнами там Киргизією, Таджикистаном практично є тими, які постачають електроніку, ту, яку вони навіть не виробляють. Але він же є протурецьким політиком. Він виграв у росіян Південний Кавказ. З 1828 року, з часів Грибоєдова, Росія безроздільно властвувала над Південним Кавказом. Безроздільно. Хочемо цю територію віддамо, хочемо цю територію віддамо. Вони насправді фактично тепер йдуть на поводу у Ердогана. Ердоган збив російський літак в 15-му році. Ну, потім росіяни взахльоб говорили, що він вибачився. Ні, він не вибачився. Він сказав, що мені шкода, що було вбито вашого пілота.
Санкції на помідори ввели росіяни <laughs> проти Туреччини.
Але на сьогоднішній день санкції. Але на сьогоднішній день фактично пантюркська ідея, вплив в подбрюшшя Росії на Центральну Азію разом з Китаєм Туреччини росте. Подивіться, що відбувається в Таджикистані, подивіться зараз, що відбувається в Азербайджані, подивіться, що зараз відбувається, наприклад, з транскаспійською торгівлею, подивіться, яким чином зараз іде з Туркменією розмова. Поступово Центральна Азія, ну, вона певною мірою десь так вже виходить з-під впливу Росії, ну, тією мірою, яка може собі вона дозволити, враховуючи структуру торгівлі, і вона йде не тільки до Китаю в економічному площині, як геополітичному вона йде до Туреччини. Тому, ну, певну міру Росія починала з того, що вона буде диктувати умови всьому світові, зараз вона Намагається щось там виключити у тих, кого вона поки що вважає своїми партнерами.